Любі мої випускники, вітаю з закінченням нашої школи Авдіївської номер шість. Та від чистого серця хочу побажати вам йти по життю, дотримуючись курсу щастя й удачі, прагнути до своєї заповітної мрії та вірити в себе. Нехай доросле життя буде сповнене нових можливостей і перспектив, блискучих ідей і успіхів. Позаду довгий шлях до знань, але попереду світла, захоплива дорога неймовірних можливостей. Творчих ідей вам, здійснення мрій. Нехай тільки хороше, яскраве, незабутнє чекає вас. Нехай ніколи не залишає щастя, удача і везіння. Бажаю, щоб всі ваші інтереси та бажання розвивалися, здійснювалися, щоб перші кроки в самостійному дорослому житті були легкими для вас. Великих вам успіхів, удачі та хороших друзів, позитивних емоцій, націленості на результат і віри в краще. З останнім дзвоником відходить у минуле дитинство. Відкривається нова сторінка життя. Бажаю вам, мої любі, щоб все, що на ній буде написано, було чистим і світлим. Нехай збудуться найсміливіші ваші дитячі мрії. Амбітні плани стануть вашою реальністю. Бажаю сміливо йти вперед, не боятися перешкод і чекати від життя тільки гарного. Успіхів вам, мої ребяточки! Від душі бажаю залишити в своєму серці яскраві, веселі та радісні спогади зі шкільного життя, взяти з собою впевненість, рішучість, цілеспрямованість, красиву мрію і добру надію в новий рік. Бажаю нам всім мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні та довгих мирних років життя у нашій країні. Зі святом!